У Львові вдень температура сягне мінус одного градуса, а вночі опуститься до мінус десяти. Ранок розпочнеться ясною погодою, проте ближче до вечора небо затягнеться хмарами. Опадів не передбачається. У Дрогобичі вдень нуль градусів, а вночі температура впаде до мінус десяти. День розпочнеться сонячно, але хмарність поступово зростатиме і триматиметься до вечора. Опадів не очікується. У Червонограді протягом усього дня буде похмуро. Температура вдень складе мінус два градуси, а вночі знизиться до мінус десяти. Дощу чи снігу не буде. У Стрию вдень мінус один, а вночі мінус дев'ять. Ранок тішитиме ясним небом. Проте згодом воно затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. У Луцьку температура вдень сягне мінус двох градусів, а вночі похолоднішає до мінус одинадцяти. Весь день буде малохмарним, хоча ввечері можливе збільшення хмарності. Опадів не передбачається. У Ковелі протягом усього дня зберігатиметься похмура погода. Вдень температура буде мінус один градус, а вночі знизиться до мінус десяти. Без опадів. У Нововолинську небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом усього дня. Вдень температура становитиме мінус один градус і опуститься до мінус десяти. Дощу чи снігу не очікується. У Тернополі яснебо радуватиме протягом більш частини дня, хоча ввечері можлива хмарність. Температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус дев'ять. Опадів не буде. У Рівному ранок розпочнеться безхмарно. Більшу частину дня небо залишатиметься ясним, але ближче до вечора з'являться хмари. Вдень стовпчик термометра опуститься до мінус п'яти градусів, а вночі до мінус чотирнадцяти. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківську протягом усього дня буде ясно, лише під вечір небо затягнеться хмарами. Вдень температура становитиме мінус два градуси, а вночі знизиться до мінус десяти. Опади не передбачаються. У Калуші протягом усього дня утримається похмура погода. Вдень температура становитиме мінус два градуси, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Опадів не передбачається. У Коломиї майже весь день буде хмарно, лише ближче до вечора небо трохи проясниться. Вдень температура досягне мінус одного градуса, а вночі опуститься до мінус десяти. Без опадів. В Ужгороді ранок тішитиме ясним небом, але вже всередині дня погода зміниться і до самого вечора пануватиме хмарність. Вдень температура підніметься до трьох градусів тепла, а вночі знизиться до мінус семи. Опадів не очікується. У Мукачеві більшу частину дня небо буде затягнуте хмарами, лише ближче до вечора стане трохи ясніше. Вдень температура сягне двох градусів вище нуля, а вночі впаде до мінус семи.
Без опадів. У Чернівцях ранок розпочнеться похмуро, небо буде вкрите щільними хмарами. Проте після обіду хмарність поступово зникне і на небосхилі з'явиться сонце. Вдень температура становитиме мінус два градуси, а вночі мінус вісім. Опадів не прогнозується. У Хмельницькому день розпочнеться похмуро, проте вже вдень небо очиститься від хмар і ясна погода триматиметься до самого вечора. Температура вдень буде на рівні мінус чотирьох градусів, а вночі опуститься до мінус десяти. Без опадів. У Києві зранку до самого вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Температура вдень складе мінус чотири градуси, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Опадів не очікується. У Білій Церкві сонце цього дня буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень температура сягне мінус трьох градусів, а вночі опуститься до мінус восьми. Дощу чи снігу не передбачається. У Броварах протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Температура повітря вдень досягне мінус чотирьох градусів, а вночі знизиться до мінус семи. Опадів не очікується. В Ірпені сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар. Вдень стовпчики термометрів покажуть мінус три градуси, а вночі температура опуститься до мінус восьми. Без опадів. У Борисполі небо залишатиметься похмурим від ранку до вечора. Температура вдень становитиме мінус чотири градуси, а вночі мінус вісім. Опадів не передбачається. У цілий день пануватиме хмарна погода. Вдень температура сягне мінус трьох градусів, а вночі впаде до мінус десяти. Без опадів. У Ніжині зранку й аж до пізнього вечора небо буде затягнуте щільною хмарністю. Вдень стовпчики термометрів покажуть мінус чотири градуси, а вночі мінус десять. Опадів не прогнозується. У Прилуках увесь день буде похмурим. Температура вдень не перевищуватиме мінус чотирьох градусів, а вночі опуститься до мінус дев'яти. Дощу чи снігу не очікується. У Житомирі вже зранку небо вкриється густими хмарами і лише пізно ввечері вони почнуть поступово розсіюватися. Вдень температура повітря становитиме мінус чотири градуси, а вночі мінус дев'ять. Опадів не передбачається. До речі, вітаємо нашу постійну глядачку пані Галину з Житомирщини. Дякуємо за вашу активність і підтримку. У Бердичеві майже весь день буде похмуро, однак ближче до вечора небо трохи проясниться. Температура вдень складе мінус три градуси, а вночі опуститься до мінус дев'яти, без опадів. У Коростені до світанку пануватиме хмарність. Вранці небо трохи проясниться, але вдень і ввечері ситуація повториться. Знову стане похмуро. Температура вдень становитиме мінус п'ять градусів, а вночі впаде до мінус чотирнадцяти, без опадів.
У Сумах протягом усього дня буде похмуро, небо вкрите густими хмарами зранку і до самого вечора. Температура повітря вдень складе мінус чотири градуси, а вночі опуститься до мінус дванадцяти. Опадів не прогнозується. У Конотопі протягом усього дня пануватиме похмура погода. Сонця не буде видно, однак значних змін у погоді також не очікується. Вдень температура повітря становитиме мінус п'ять градусів, а вночі знизиться до мінус одинадцяти. Опади не передбачаються. У Шостці день пройде під щільною хмарністю. Небо залишатиметься похмурим з самого ранку і до пізнього вечора. Стовпчики термометрів покажуть мінус три градуси вдень і мінус дванадцять у нічні години. Без опадів. У Вінниці протягом дня небо буде затягнуте хмарами, але ближче до вечора вони почнуть поступово розсіюватися, даючи шанс на невеликі прояснення. Вдень температура складе мінус три градуси, а вночі опуститься до мінус восьми. Опадів не прогнозується. У Черкасах протягом усього дня збережеться хмарна погода. Сонце, на жаль, не зможе порадувати своєю присутністю. Температура повітря вдень досягне мінус трьох градусів, а вночі впаде до мінус восьми. Опадів не буде. У Кропивницькому протягом дня небо буде залишатися сірим і затягнутим хмарами. Температура в денні години сягне мінус чотирьох градусів, а вночі знизиться до мінус десяти. Дощу чи снігу не очікується. В Олександрії погода буде схожою від самого ранку і до пізнього вечора над містом пануватиме суцільна хмарність. Вдень температура триматиметься на рівні мінус чотирьох градусів, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Опадів не передбачається. У Знам'янці день обіцяє бути похмурим, сонячних променів не буде видно за щільною хмарністю. Вдень стовпчики термометрів покажуть мінус чотири градуси, а вночі температура знизиться до мінус десяти. Опадів не очікується. У Дніпрі всередині дня ненадовго може виглянути сонце, проте ближче до вечора небо знову вкриється ранковими хмарами. Денна температура сягне мінус чотирьох градусів, а нічна – мінус десяти. Без опадів. У Кривому Розі день буде похмурим, сіре небо залишатиметься вкрите густими хмарами від ранку до самого вечора. Температура вдень опуститься до мінус трьох градусів, а вночі похолодає аж до мінус дев'ятнадцяти. Опадів не очікується. У Кам'янському сонце сьогодні не з'явиться, хмари міцно закриють небо протягом усього дня. Температура вдень складе мінус чотири градуси, а вночі знизиться до мінус одинадцяти. Опадів не передбачається. Нікополь зустріне день похмурою погодою, однак уже ближче до обіду хмари почнуть розсіюватися, поступаючись місцем ясному небу.
Ввечері стане ще світліше, а температура триматиметься в межах мінус одного градуса вдень і мінус дев'яти вночі. Опадів не буде. У Павлограді день розпочнеться хмарно, проте вдень можливі незначні прояснення. Ввечері небо знову затягнеться. Уночі можливий дрібний сніг, однак вранці він припиниться. Температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох градусів удень до мінус десяти вночі. У Новомосковську безхмарною залишиться лише ранкова частина дня, а ось після обіду та ввечері небо заповнять густі хмари. Температура повітря вдень опуститься до мінус шести градусів, а вночі стане ще холодніше – мінус п'ятнадцять. Опадів не очікується. У Полтаві протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Сонце так і не з'явиться. Температура вдень складе мінус п'ять градусів, а вночі знизиться до мінус одинадцяти. Опадів не передбачається. Кременчук зустріне день густою хмарністю. Від ранку до пізнього вечора небо залишатиметься затягнутим. Температура повітря вдень триматиметься на рівні мінус трьох градусів, а вночі опуститься до мінус восьми. Опадів не очікується. У Горішніх Плавнях ситуація буде схожою. Зранку до самого вечора не буде затягнуте хмарами. Сонячного світла сьогодні не передбачається. Вдень температура складе мінус чотири градуси, а вночі знизиться до мінус восьми. Опадів не очікується. Запоріжжя – мінус три градуси вдень, мінус дев'ять уночі. Вранці місто огорнуть густі хмари, проте вже ближче до обіду вони розсіються і до самого вечора не повернуться. Уночі можливий легкий сніг, а ось у світлу частину доби опадів не очікується. Одеса – мінус три градуси вдень, мінус сім уночі. День у Південній Пальмірі буде контрастним. Після ясного ранку небо ненадовго затягнеться хмарами, але вже ввечері знову стане безхмарним. Опадів не передбачається. Ізмаїл – мінус один градус удень, мінус п'ять уночі. Упродовж усього дня небо над містом залишатиметься ясним, тож мешканці зможуть насолоджуватися сонячною погодою. Без опадів. Чорноморськ – мінус два градуси вдень, мінус сім уночі. Хоча ранок почнеться з незначного прояснення, протягом дня хмари знову заповнять небо. Опадів не очікується. Миколаїв – мінус два градуси вдень, мінус вісім уночі. Протягом дня небо буде хмарним, але ближче до вечора хмари поступово почнуть відступати, звільняючи місце для ясного неба. Опадів не передбачається. Первомайськ – мінус дев'ять градусів удень, мінус три вночі. У місті впродовж усього дня утримається похмура погода. Жодних змін у стані неба не передбачається. Опадів не буде. Херсон – мінус два градуси вдень, мінус вісім уночі. День видасться похмурим, проте вже ближче до ночі хмари почнуть розсіюватися, поступаючись місцем зоряному небу, без опадів. Харків – мінус шість градусів удень, мінус тринадцять уночі. Місто прокинеться під затягнутим хмарами небом, яке залишатиметься таким до самого вечора. Опадів не прогнозується.